Облікова політика О С Б Б. Існує два варіанти, як організувати, власне кажучи, цю облікову політику. Запропонувати тому бухгалтеру або компанії, яку ви наймаєте, дати вам документ, по якому вони будуть працювати. Тому що облікова політика відображається безпосередньо в документі, який називається «Положення про облікову політику». І затверджується наказом по О С Б Б, наказом голови правління і затверджується протоколом правління. Якщо е, компанія працює на ринку і надає саме такі послуги, е, або це може бути ФОП навіть, у якого там не один будинок, а декілька, і він всіх веде, е, в нього, як правило, вже є якесь програмне забезпечення, або ви пропонуєте йому своє програмне забезпечення. Е, в цьому випадку ви чітко розумієте, що ви найняли на роботу професіонала, і е, ця людина буде вести вам е, вже, ну, скажімо так, усталений якийсь варіант, який вона е, веде і по іншим будинкам. Якщо ж ви наймаєте бухгалтера, який вчора вів ФОПа, або торгове якесь підприємство, або е, ще щось, щось там, да, який не працював в О С Б Б, то ви можете стикнутися з проблемами. І тут я би рекомендувала все-таки поспілкуватися з людьми, які ведуть О С Б Б, які знають, як це робити, для того, щоб вам організувати бухгалтерський облік відповідним чином, щоб у вас потім в подальшому не було проблем, і ви все це не перероблювали, всі ці оборотно-сальдові відомості, і е, у вас все було правильно, і ви спали собі спокійно. Особливо це стосується голів, які фактично будуть відповідати в кінцевому випадку за всі ці речі.